Вітаю, друзі, на каналі Математика це просто. Сьогодні другий день НМТ за 25 рік. Ось таке завдання номер 13 було сьогодні. Знайти похідну функції f від x, коли функція дорівнює 2 плюс 3, що ділиться на x. Отже, щоб знайти похідну від суми, це буде у нас сума похідних. Тобто похідна від 2 плюс похідна від 3, що ділиться на х, штрих дорівнює. Похідна від 2 це в нас нулик, плюс. Ось тут можна розписати 3 помножити, а х, оскільки в нас знаменнику, записати в степені мінус 1, тому що немає такого табличного значення. Дорівнює. Тепер похідна від добутку у нас виходить трієчка як константа виноситься. Похідна від х в степені мінус 1. Ми пам'ятаємо, що ми степінь зменшуємо на одиничку, тобто буде мінус 2, і мінус одиничку виносимо, тобто буде мінус 3 помножити на х в степені мінус 2. І остаточна відповідь: мінус 3 у нас лишається в чисельнику, х в степені мінус 2, тобто х в квадраті буде вже в знаменнику. Користуйтесь.